Усім привіт! Якщо раптом хтось зараз вибирає для себе зарядну станцію, то врахуйте такий момент, що ватт-години, які зазначені на них, це не ті ватт-години, які ви реально отримаєте. Я от зробив експеримент і з Ecoflow River 2 Max, який номінально має 512 Вт годин, мені вдалося зняти, видно, 383 Вати за 4 години. В середньому я споживав приблизно 100 Вт. І таким чином це виходить, що лише 75% ємності батареї можна реально отримати для споживання. Решту йде на роботу інвертора і, мабуть, частково ще залишається в батареї для того, щоб вона не розряджалася в нуль. Це потрібно враховувати, коли ви дивитесь на якісь зарядні станції, тому що це властиве не лише EcoFlow, а й будь-яким іншим, ну, та взагалі будь-яким іншим акумулятором. Ну і, мабуть, ще один такий момент, яким я з вами хотів би поділитися, це метод, за яким я оцінюю, не знаю, цінність зарядної станції. Це не скільки ватт в неї вміщається годин, не яка їхня вартість, не якої потужності інвертор, а за скільки гривень я можу придбати 1 ватт години. Ось, наприклад, якщо така зарядна станція зараз коштує приблизно 24 тисячі гривень і номінально в ній 512 ватт годин, то одну ватт годину ви отримуєте за 46 гривень 87 копійок. Ви купуєте за таку вартість ємність батареї. А, наприклад, якщо купити більш ємну Ecoflow River Pro з 768 Вт годинами, вона коштує, ясне діло, дорожче, 34 тисячі гривень, але там же одна ватт година буде коштувати 44 гривні 26 копійок, що є дешевше. Наприклад, якщо ми беремо Delta Pro з ємністю 3600 Вт за 106 тисяч гривень, то там ватт година вже коштує значно менше, 29 гривень і 44 копійки. А от для прикладу Bluetti, точніше Bluetti, як я чув від англомовних блогерів, Bluetti AC200P ємністю 2000 Вт годин. Там виходить одна Вт година ціною 22,5 гривень, що є, ну, в два рази дешевше, ніж ватт-година такої станції. Тому робіть свої висновки і готуйтеся до наступної осені, зими. Всього найкращого.